Вітаю, пане Олексіє.
Доброго дня.
Меморандум із Ем Ве Еф, наскільки він для нас є вигідним і наскільки він є для нас небезпечним?
Ви знаєте, тут давайте почнемо з іншого. Все ж таки цей меморандум передбачає більше шістнадцяти мільярдів доларів позики, а це вкрай важливо Україні зараз і в умовах того, що відбуваються проблеми з державним бюджетом, з надходженням бюджету, проблеми з фінансуванням. У нас все ж таки в недалекому майбутньому у нас відбудова повоєнна держави. Тобто з цієї точки зору це раз. По-друге, якщо запрацює ця угода, то підуть і приватні інвестиції, прийдуть інвестиції міжнародних, інших міждержавних структур. І, в принципі, ну, є розрахунки, що це призведе приблизно до п'ятдесяти мільярдів доларів надходжень. А що стосується конкретних зобов'язань, ну, давайте виходити з того, що там немає чогось надзвичайного. Дійсно, країна повернеться до податкової системи, яка була до війни. Країна повернеться, там перевірки, це не є таким чимось надзвичайним, але все ж таки до перевірок. Країна не буде друкувати гроші, що само по собі це позитивно, тому що це стабільність курсу, це можливості здійснювати відповідну грошову політику Національним банком. Ну і є ще там кілька вимог, типу повернутися до декларування доходів державних службовців, визначити, що таке публічні особи, там є, хто буде декларувати пожиттєво, хто кілька років після посади. Тобто все це не є чимось таким, умовно кажучи, непідйомним. Все це призведе до того, що Україна отримує гроші. А ну, тут ніхто не буде зараз дискутувати, що нам не потрібні. Нам дуже потрібні ці гроші для балансування державного бюджету і для там закупівлі зброї, що здійснюється не за іноземні гроші, а за всі інші, які збирає державний бюджет, ну і для багатьох інших цілей.
А чи можемо ми поставити друкарський верстат на паузу?
Я думаю, що можемо, тому що у нас фактично з першого січня гроші не друкуються, і ну, держава має можливості для розвитку не друкувати гроші. І якщо подивитись на те, що відбувалося в двадцять другому році, дійсно, це початок війни, це складна ситуація, це постійно друкувались гроші шляхом розміщення відповідних облігацій, комерційні банки їх купували. Тобто ця схема, вона була більш такою коректною, ніж те, що було років там тридцять тому на початку незалежності, коли просто приписували до бюджету цифру якусь писали, і все, і гроші у нас з'явились. Але все ж таки друковані гроші – це не можливість Національного банку утримувати курс, це не можливість регулювати, це не можливості інших методів впливу на грошовий обіг. Тому з точки зору грошового обігу, з точки зору стабільності гривні, з точки зору того, що є можливості там утримувати інфляцію в якихось інших межах, ну це позитивно.
А чи можемо вже от дозволити собі скасування двохвідсоткового оподаткування у липні?
Знаєте, ну тут, звичайно, було б легше, якби взагалі не було податків, але тут треба обирати, або ми отримуємо таку вагому міжнародну допомогу, або не отримуємо. Тому на це треба йти, виходячи з того, що не такі вже й великі у нас податки були до війни, що навіть у порівнянні з європейськими країнами у нас вони були досить помірні. Якщо виходити з того, що Україна є кандидатом у члени Є С, що Україна прямує і робить все для того, щоб стати країною-членом Євросоюзу, все ж таки треба якось гармонізувати, в тому числі і податкову систему, разом з європейськими країнами. Тому тут ми не можемо дуже суттєво відрізнятися від інших країн, в першу чергу європейських, по, наприклад, там, адмініструванню податків. Ми можемо, у нас можуть бути інші відсотки, у нас можуть бути більш привабливі, але там якісь свої податки, яких немає ні у кого, чи там якісь інші механізми, цього неможливо, тому що ми йдемо в Європу.
Також до кінця червня двадцять третього ен бе у має підготувати стратегію переходу до більш гнучкого обмінного курсу. Про що саме тут йде мова і які, як це взагалі може от вплинути на обмінний курс гривні?
Ну, у нас з початку війни існує фіксований курс, він був зафіксований в перші дні війни. Зараз у нас є фіксований курс там тридцять шість і шість, це курс, з яким здійснюються розрахунки міжнародних, міжнародні комерційні операції, міжнародні там допомоги, зарахування в бюджет грошей експортерів і так далі. Коли е, будуть дещо лібералізовані ці всі засади, то, звичайно, що фіксованого курсу не буде, що в нас буде курс регулюватися так, як це відбувалось і до війни, тобто попит, пропозиція, інтервенції Національного банку на валютному ринку, продажі, купівлі, регулювання саме таким шляхом. І я думаю, що, ну що, це буде одним з показників того, що ситуація нормалізується.
Ну, загалом зміни мають торкнутися і Бюро економічної безпеки, і спеціалізовану антикорупційну прокуратуру. І отут попрошу вас, вас більш детально про це розповісти.
Ви знаєте, у нас багато антикорупційних органів, в тому числі і Бюро економічної безпеки, антикорупційне. Питання в тому, що ну, рік пройшов, скільки вони виявили зловживань, там сто сімнадцять мільйонів гривень, скільки нараховано до бюджету? тридцять вісім мільйонів гривень. Тобто, фактично виявляється, що вони витрачають на утримання там апарату, будівель, представництв в областях і так далі більше грошей, ніж вони дають. Тобто це абсолютно нормальне явище, що треба перезапустити Бюро економічної безпеки. Треба розуміти, чим воно займається, скільки воно грошей додатково надасть до державного бюджету, яким шляхом, скільки е, там чиновників чи працівників цієї служби буде утримуватись. Можливо, по-іншому треба все це робити. Але ну, давайте подивимось, хай перезапускається, тому що це принаймні визнання того, що ці дві структури працюють неефективно.
За прогнозами Ем Ве Еф, зростання В В П у двадцять третьому році буде один відсоток. За скільки часу ось такими темпами ми зможемо дійти до довоєнної ситуації?
Ну, давайте виходити з того, що все ж таки це е, війна в цьому році. Коли війна припиниться, після нашої перемоги ми можемо нормально розвиватися, ми можемо не лякатися того, що там прийде якийсь масований ракетний обстріл, і у нас зруйнують енергетику, чи зруйнують промисловість, чи ще щось. Тобто такі показники – це показники, які свідчать про те, що Україна працює в умовах війни. А для умов війни зростання навіть на один відсоток, ну, це позитивний показник.